Ерефія запустила по Україні понад шістсот сорок ракет та дронів. Отож, така наразі інформація. На, на жаль, найбільше дісталося Києву. Поговоримо більше про обстріл Києва, адже з-під завалів дістали дитини. Війська Р Ф ще одну дитину у Києві. Її дістали з-під завалів будинку. В Солом'янському районі Києва, де блокували тіло з-під завалів, попередньо загинула дванадцятирічна дівчинка. Уявіть собі, це зовсім маленька дитина, в якої забрали життя, коли вона навіть не встигла пожити. Ось до чого опускається Російська Федерація, її військові, її влада. Про це повідомив голова Київської О В А Тимур Ткаченко. Росіяни знову відкривають лічильник дітей, написав він. Станом на дев'яту ранку у столиці підтверджена загибель двох людей. Ще десять людей поранені. Кількість жертв зростає. Раніше повідомлялося, що через атаку Р Ф у Києві шестеро людей постраждало. За даними влади, п'ять осіб госпіталізували до медзакладів, ще одній допомогу надали на місці. Фіксують наслідки по районах. Це і Солом'янський район, і Дніпровський, Дарницький, Голосіївський, також Святошинський, де, власне, загинула дванадцятирічна дівчинка, та Дніпровський райони, де було падіння уламків, як і в Дарницькому районі. Ось така ситуація складається на Київщині, і, на жаль, це не все, що маємо звідтіля. На цьому відтинку нашої країни була ще одна біда, який має вигляд Інститут кардіології в Києві після атаки, яку спричинила Російська Федерація. Зараз можете побачити на своїх екранах світлини наслідків. Полум'я охопило приміщення Інституту кардіології після нічної атаки на Київ. Зараз бачите кадри наслідків удару, власне, по медзакладу. У столиці внаслідок масованої атаки ракетами та дронами російських військових постраждала будівля Інституту кардіології у Солом'янському районі. Потужний вибух спричинив пожежу, яка охопила кілька приміщень медичного закладу. За підтвердженими даними, унаслідок удару загинули двоє людей. Усередині інституту вогонь знищив меблі та обладнання, залишивши після себе лише обгорілі стіни. Ось такі світлини, ось такі новини наразі є. Я ж нагадую, що окупанти вночі масово атакували Київ дронами та ракетами різних типів. Найбільше руйнування в Дарницькому районі, там ворог влучив у під'їзд житлової п'ятиповерхівки. Всього наразі відомо про тринадцять постраждалих у столиці. Президент Володимир Зеленський, який вже відреагував на атаку, повідомив про вісім жертв російського обстрілу. Також цієї ночі російські загарбники атакували Київщину. Найбільших руйнувань зазнав житловий комплекс у Петропавлівській Борщагівці. За інформацією нашого кореспондента, наших колег з Р Б К України, мова йде про Ж К Львівський. Ось така ситуація, ось така картина складається стосовно Київської області і, власне, Києва. Ось такі маємо новини наразі станом на цю годину. Про інші деталі буду повідомляти, як тільки буду бачити нову оновлену інформацію. Тим часом поговоримо про Запоріжжя, адже у Запоріжжі після повторного удару Р Ф понад двадцять поранених, висотку досі гасять. І Сергій Братчук раніше повідомляв про те, що вже двадцять сім поранених, на жаль, маємо. Про це також повідомляє очільник Запорізької О В А Іван Федоров.
Вранці двадцять восьмого серпня після нічної серії атак армія РФ повторно атакувала місто. Внаслідок обстрілу були пошкоджені виробничі приміщення одного з місцевих підприємств. Також ворожий удар припав на багатоповерховий житловий будинок. У ньому спалахнули квартири. Працівники Де Ес Ен Ес продовжують гасити пожежу. За останніми даними відомо про двадцять одного постраждалого. Точніше, вже, як бачили, як повідомляли раніше, вже була інформація про двадцять сім, серед яких троє дітей. Двоє людей перебувають у важкому стані. Медики надають всім необхідну допомогу. Власне кажучи, про дітей маємо, знову ж таки, оновлену інформацію, що дітям було, дітям є, вони просто поранені, їм є одинадцять, дванадцять та дев'ять років. Вони всі ушпиталені. Тож будемо повідомляти вас, як тільки з'являтиметься про них оновлена інформація. Ну а далі пропоную заслухати коментар нашого постійного експерта, військового та політичного оглядача Олександра Мусієнка. Він також розповів про цю наймасованішу атаку по території нашої держави, тож далі уважно його слухаємо.
Станом на зараз відомо про влучання в Інститут кардіології в місті Києві. Там є руйнування і, на жаль, постраждалі. Люди, які лікувалися, треба розуміти, що там лікуються люди. Хто постраждав, зараз невідомо, але тому що, як правило, евакуюють до сховищ в ході таких тривог, є вже випрацьовані алгоритми. Але за попередньою інформацією, яка є від органів місцевої влади, так само Державної служби надзвичайних ситуацій, в місті Києві зафіксовано влучання щонайменше в двадцяти локаціях у шести районах столиці. Загинуло щонайменше чотири людини, станом на зараз відомо, серед них дванадцятирічна дитина, а постраждало тринадцять осіб. Поранення отримали, це попередні дані. Мої щирі співчуття рідним та близьким. Загиблих жахлива трагедія. Які висновки треба робити? Маємо помститися. Маємо помститися. Все. Жодних інших там конотацій і нічого не може бути. Зараз я ще про це скажу. Пошкоджено та зруйновано житлові будинки, постраждав дитячий садок, медичний заклад, А З С та автомобілі. Практично зруйновано квартал і вулиця, буквально тут, ну, на, на під'їзді до Києва, буквально можна вже й навіть сказати, що це там межа Києва, Петропавлівська Борщагівка, де постраждала дуже серйозно житлова забудова, просто зруйновано отак, практично піввулиці, ледь не весь квартал. Удар російський.
На території Білої Церкви в Київській області зафіксовано приліт по торговому центру, а також по шинному заводу «Росава». Людей закликають зачиняти вікна негайно. Усе місто затягнуто чорним їдким димом. Відомо про, загалом в області, в Київській області відомо про двадцять сім постраждалих. Наслідки зафіксовані в Білоцерківському, Фастівському, Бучанському, Обухівському та Бориспільському районах. В Запоріжжі зафіксовано щонайменше вісім прильотів а, по місту. Внаслідок удару загинуло троє людей. Ворог поцілив так само по житловому будинку, по багатоповерхівці. Щирі співчуття рідним та близьким. Поранено щонайменше двадцять сім людей, серед них троє дітей. Пошкоджено чотирнадцять багатоповерхівок і дев'ять приватних житлових будинків, повідомляє обласна військова адміністрація. Запоріжжя, на жаль, цього тижня в особливій зоні уваги ворога, тому що агресор завдавав ударів і по промисловій частині міста, і по районах цивільної забудови, задіював велику кількість кабів, так само як цього тижня від значної кількості ударів кабами та дронами постраждав і Херсон. Ворог продовжує просто руйнувати це місто, стирати його з лиця землі.
Друзі, маємо оновлену інформацію стосовно ситуації на Запоріжжі. Там вже тридцять один постраждалий від російського обстрілу, зокрема троє дітей. десять людей зараз у лікарні, ще двадцять один після допомоги медиків на амбулаторному лікуванні. Троє дітей – це одинадцять, дванадцять та дев'ять років ушпиталені. Двоє хлопців отримали мінно-вибухові травми та отруєння чадним газом. Вони у важкому стані. Стан дев'ятирічної дівчинки лікарі оцінюють як середній. Тобто бачимо, з чим стикаються наші українські діти, як проходить їхнє дитинство, що спричиняє Російська Федерація. І з чим вони через неї стикаються, через їхні атаки, через їхній цинізм та небачення нічого святого. Ось з чим стикаються наші діти, ось так проходить їхнє дитинство. Також далі будемо говорити про те, що всього по Україні наразі більше сімдесяти поранених. На, на цей момент складається така інформація, про це повідомляє Клименко. На деяких локаціях ворожий удар понівечив цілі мікрорайони. Під час ліквідації робіт стався обвал конструкції, травмовані двоє рятувальників, їм надають медичну допомогу, повідомив очільник ем ве ес. Ось така ситуація наразі загалом складається. І також бачу інформацію про Київщину, більш детальніші дані: випалене приміщення, вибиті вікна. Такі наслідки російської атаки по Солом'янському районі столиці.
Тут пошкоджено інститут кардіології, у ньому загинули двоє людей. Тобто люди, які прийшли лікуватися, вони загинули там через російську атаку, як і казав Олександр Мусієнко. Наслідки російської атаки зафіксовані вже у семи районах Києва. У двох суттєві пошкодження житлової забудови, каже Ткаченко. На рівні ер де а ухвалили рішення розгорнути штаби в Солом'янському та Дарницькому районах. Також на постраждалих локаціях визначили соціальних менеджерів, які візьмуться, які візьмуть постраждалі родини під індивідуальний супровід, повідомив начальник ка ем ве а. І також це не вся інформація. Люди кажуть, дивом вціліли, але тепер нема житла. Андрій Єрмак поділився кадрами наслідків сьогоднішнього Росії, сьогоднішньої російської атаки, які ви можете знайти в інтернеті, адже до цих кадрів YouTube може бути вразливим. На них видно ушкодження та на Петропавлівській Борщагівці там сильно або частково зруйновані будівлі та майже на майже всій вулиці. Перепрошую, ну і власне люди кажуть, що вони дивом вціліли, але тепер не мають житла і не мають куди йти. Тобто, звісно, буде держава надавати їм допомогу, але емоції, ці травматичний досвід, ці переживання, ці нерви, ось до чого призводить Російська Федерація її дії.